Всім добрий день! І я рада вітати вас на своєму каналі. На календарі останній місяць весни. І зовсім скоро ми будемо насолоджуватися теплим сонечком, легким вітерцем, яскравими кольорами літніх квітів та вдихати запах ароматних фруктів. І це, звісно, все влітку, в час, коли ми в'яжемо легкі топи із простих візерунків. Сьогодні буде дуже цікаве відео, бо буде два в одному. Цікава схемка ажурної сіточки і короткий опис топу, який я рекомендую зв'язати. Зараз ви можете бачити цей топ на екрані. Минулого літа це був самий популярний виріб в моєму гардеробі. Спочатку ми розберемо, як в'яжеться візерунок. Зразок я буду в'язати із 100% італійської бавовни Еміль Катоні від Candy Yarn в 100 грамах 400 метрів. Я в'язала в дві ниточки. На жаль, я не можу показати етикеточку цієї пряжі. Спиці номер 3. Щільність в'язання в 10 см 20 петель та 24 ряди. Рапорт візерунка складає 9 петель та 8 рядів. Тож запрошую пров'язати візерунок разом зі мною. На спиці номер 3 я набрала 11 петель, 9 петель рапорта і 2 кромкові. Для зручності я пров'язала з першого по восьмий ряд, щоб для вас було більш зрозуміліше, який малюночок у нас виходить. І зараз в'яжемо з вами перший ряд. Кромкову петлю ми першу знімаємо. І перший ряд у нас всі лицьові петлі, їх 9. Пров'язуємо лицьовими. Останню петлю кромкову я пров'язую виворітною петлею. Перший ряд готовий. Другий ряд і всі виворітні ряди ми пров'язуємо виворітними петлями. Першу петлю кромкову знімаємо і в'яжемо виворітними. І так до кінця ряду. Третій ряд. Кромкову петлю знімаємо, одна лицьова, накид, три петлі пров'язуємо лицьовою разом. Першу петлю знімаємо, далі дві лицьових разом з нахилом вправо і зняту петлю перекидаємо. Накид, одна лицьова, Накид. Три петлі пров'язуємо разом лицьовою. Першу петлю знімаємо, дві петлі разом лицьовою з нахилом вправо, зняту петлю перекидаємо через пров'язані. Накид, одна лицьова петля і останню пров'язуємо виворітною петлею. П'ятий ряд. Кромкова петля і всі петлі пров'язуємо лицьовими. Тож перший і п'ятий ряди вони однакові. Кромкова петля. Сьомий ряд. Кромкова петля, одна лицьова, накид, три петлі пров'язуємо разом лицьовою, першу петлю знімаємо, дві наступні петлі пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, вправо зняту перекидаємо через пров'язану, накид, одна лицьова. Накид, три петлі пров'язуємо разом лицьовою, першу петлю знімаємо, дві наступні пров'язуємо лицьовою з нахилом вправо, зняту петлю перекидаємо, накид, одна лицьова і остання петля кромкова виворітна. Далі в'яжемо останній восьмий ряд. Ось такий візеруночок у нас получився. Простий і легкий. Ви побачили, що п'ятий і сьомий ряд, вони повторюють перший, третій. Ви можете рахувати, що рапорт узору з першого по четвертий ряд, як кому зручно. Після волого-теплової обробки ваш малюночок буде виглядати саме так, як у мене. Також я хочу коротко розказати, як я в'язала літній топ, використовуючи цей малюнок. Топ зв'язаний на розмір L. Ширина топу 55 см, довжина 53,5 см, вага виробу 220 грамів. Топ зв'язаний окремими деталями знизу вгору. Починаємо зі спинки. На спиці 3 набираємо 115 петель і в'яжемо резинкою одна лицьова схрещена, одна виворітна, 5 рядів, це 1,5 см. Далі переходимо на візерунок і в'яжемо у висоту 52 см. Це 17 рапортів. Я рапорти рахувала з першого по восьмий ряд. Починаємо формувати скіс плеча.
В'яжемо лицьовий ряд і не дов'язуємо до кінця 5 петель. В'язання повертаємо, в'яжемо виворітний ряд, не дов'язуючи 5 петель. В'язання повертаємо, в'яжемо лицьовий ряд, також не дов'язуємо 5 петель. В'язання повернули, по виворітному ряду також не дов'язали 5 петель. В наступному лицьовому ряді ми не дов'язуємо до кінця 7 петель, по виворітній стороні також 7 петель. І в наступному ряді ми не дов'язуємо 8 петель, по виворітній стороні також 8 петель. Далі пров'язали 9 петель, закрили 47 петель і цим ми позначили виріз горловини по спині. Далі в'яжемо лицьовий ряд лицьовими петлями. Всього у нас 34 петлі плеча. Лицьовий ряд лицьовими петлями пров'язали, зняли петлі на шпильку. По виворітній стороні прикріпили ниточку в цьому самому місці і пров'язали по виворітній стороні виворітними петлями один ряд. Петлі плеча 34 петлі зняли на шпильку. Наша спинка готова. Передня частина топа в'яжеться аналогічно спинці. Тільки після 16-го рапорта ми починаємо формувати виріз горловини. В'яжемо лицьовий ряд, закриваємо середні 24 петлі, потім в кожному лицьовому ряду ми закриваємо два рази по 5 петель і один раз одну петлю. Паралельно після 17-го рапорту формуємо скіс плеча, як на спинці. Наша спинка готова. З'єднуємо плечові шви методом трьох спиць. Гачком для обробки горловини гачком ми пров'язуємо один стовпчик, один ряд стовпчик без накида і один ряд рачим кроком. З'єднуємо бокові шви по проймам. Набираємо по 84 петлі і пров'язуємо резинкою одна лицьова схрещена, одна виворітна петля по 5 рядів. Петлі закриваємо. Наш топ готовий. Я пропоную вам переглянути декілька фото, як цей топ виглядає на мені. Я сподіваюся, що моє відео для вас було корисним. В'яжіть і отримуйте задоволення. Дякую за увагу і до нових зустрічей!